Ніж я думала.
Спереду сухіше.
Тоді я піду вперед. О, тут краще. О, ні, тут не краще. О, так гарно. Чудовий краєвид, самі лише звуки природи. Ах, жувальна гумка. Так, усе стає ще гірше.
Люблю їхати на поїзді. Там дерева, тут квіти, Фирк застрягла на колії. Ролі, вона там застрягла! Врятуймо її швидше! Гей!
Рятуйте! Мерщій!
Нам треба діяти разом. Об'єднаємо зусилля.
Об'єднаймо зусилля на три. Гав, гав, три!
Гав, гав, три.
М, Може, додому підемо?
Думаю, день для Фирк минув не так, як ми хотіли.
Так, він як почався погано, так і далі ставав тільки гіршим.
Я рада, що він закінчується.
Вибач нам.
Хоча, знаєте, не все погано.
О?
О? Я дізналась, що бігаю швидше за тих собак.
Ти була як ракета. Ву!
І я добре поспала у зоомагазині, хоч ігуана й розбудила поцілунком. Бе.
Я теж прокинувся б.
А коли була на даху поїзда, я почувалася королевою світу.
Виходить, твій день був хорошим?
Так, і найкращим було те, що ви двоє завжди рятували мене з халепи. Я почувалася потрібною.
Ти нам потрібна.
Так, ти ж наша старша сестра.
Я знаю, дякую.
Гей, маленькі друзі! Ха! Ну, як минув ваш день? Фирк, твій день почався не дуже, але це підніме твій настрій. Я полагодив твою іграшку. Тепер кролик-бігунчик бігає ще швидше.
Справді швидше.
Можна нам теж ловити.
Гей, цей кролик-бігунчик мій. А це означає, що вам його не спіймати, але можете спробувати.
Так!
Я спіймаю.
Майже все. Тримайся, Фирк!
Ха-ха-ха! Швидше, ловіть!